Так, друзі, дивіться, попробували цього року живцювати і розмножувати тую. Декілька видів попробували. Коротенько хочемо розказати про сам процес, як розмножити. Дивіться, набиваємо касети, нейтральний торф, 10 літрів торфу, 2 літри агроперліту. Беремо корневін, корневін використовуємо різопон 1%. Туї попередньо зачищаємо, ось таким чином нарізаємо. І безпосередньо сама посадка в касети. Дивіться, по режимі у теплиці будемо зберігати такий самий режим поливу, температури, як і на лохину. Це все будемо зберігати у теплиці, де <clears throat> розмножуємо лохину. Так що температурний режим повністю все буде відповідати, буде настроєний точніше під лохину, і будемо коригувати вже по ходу. Минулого року пробували декілька касет. Такий самий режим, як і на лохину, підходить для туй, так що, думаю, результат буде непоганий. Також підписуємо, це є у нас Брабант. Для цього використовуємо або чорні ножики, або чорні ложки. Дуже файно на них писати, файно видно. Готові касети заносимо в тунель. Ось так.